Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спробуємо підбити підсумки роботи парламенту у дві тисячі тринадцятому році. Сьогодні гість програми Павло Різаненко, народний депутат, який представляє фракцію «Удар». Вітаю вас, пане Павле. А, Пане Павле, от безперечно, якщо проаналізувати, як працювала Верховна Рада протягом тринадцятого року, дві тисячі тринадцятого року, то можна розбити цю роботу на три етапи.
Доброго дня, вітаю.
Перший етап – це коли народні депутати вимагали особистого персонального голосування, це ініціатива вашої фракції. Далі те, яким чином парламент рухався до Вільнюського саміту. І третій етап – це вже життя парламенту після Вільнюського саміту, а насправді не прийняття бюджету у цьому році. Що вам особисто запам'яталося, що б хотіли відзначити?
А, дійсно, я теж би розбив на три етапи, але з деякою корекцією. Перше, це запуск парламенту після виборів, тобто зібрався новий парламент, інший склад, і як це починалося. Другий – це весінньо-літній період, коли парламент начебто запрацював, що він приймав. Третій період – це осінь і до Вільнюського саміту, тобто прийняття законів щодо євроінтеграції, все, що з цим пов'язано. Бюджетний процес, він уже поза цим, і тобто він уже перенесений в дві тисячі чотирнадцятий рік. Перший етап – новий склад Верховної Ради. Звичайно, помінялись деякі підходи, подобається, не подобається, як би там що не казали, дві нові політичні сили, якісно багато нових людей і, відповідно, інші підходи. І те, як запускався парламент з вимогами щодо особистого голосування, це зміна якості. Да, не до ідеалу, але на краще. Коли парламентарі, частина критично усвідомила і вимагала того, щоб законодавці, які приймають закони, саме виконували закони, які вони приймають, в тому числі і Конституцію. Запрацював парламент, далі більшість у Верховній Раді у партії регіонів. На чому була сконцентрована їх робота? Вони формують порядок денний, у них є можливість прийняти закони, у опозиції прийняти закони, які вона хоче, не може, не, немає такої можливості. На чому була сконцентрована діяльність партії регіонів і комуністів, їх сателітів у весінньо-осінній, весняно-літній період? Це пакет законів про векселя та ще інша низка, скажімо так, лобістських законів певних. Так, так, та ж сама угода з Кіпром про уникнення подвійного оподаткування, нова угода. Суть законів, пакету законів про векселя е, говорить про те, щоб відкласти е, борги держави або поточні видатки на майбутнє. Тобто це збільшення де-факто дефіциту і боргу країни, тобто життя в борг. Е, так як система не справляється, уряд не справляється з тим, що є, то потрібно взяти в борг і нехай віддають уже там в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, двадцятих роках наступники.
Та ж сама угода про уникнення подвійного оподаткування, яка начебто була позитивною, все одно залишила, як подавалась вона представниками влади, все одно залишила дірку щодо уникнення оподаткування операцій з капіталом, які цікаві саме п'ять-десять найбільших олігархічних груп. Далі ми переходимо в осінь, це вже третій етап, і євроінтеграційний процес. Тут, здавалось би, парламент як почав працювати як годинник, за триста голосів за кожен законопроект, який пов'язаний з євроінтеграцією. І була навіть, знаєте, така ідеалістична картина десь два місяці. Але потім Вільнюський саміт і потяг, який мчався на швидкості двісті кілометрів на годину в Європейський Союз, зупинили, знаєте, як стоп-кран, в стіну врізався він. По суті, це вже стосується не тільки парламенту, а життя країни. У людей вкрали надію. Ми знаємо, що вже звикли люди, що крадуть бюджетні ресурси, підприємства, державну, комунальну власність. Але тут завжди у людини зберігається надія на кращий завтрашній день. І от сама влада починала говорити, що підпишемо угоду про асоціацію, і буде все добре. Якщо не завтра, то післязавтра. І таким чином дарувала надію українцям. І раптом це все стоп-кран зупиняється і розвертається в іншу сторону, і те, що ми знаємо, наслідок Майдан. Таке враження з точки зору мене як парламентаря, що вся робота з літа і до Вільнюського саміту щодо всіх законопроєктів, пов'язаних з євроінтеграцією, взяли, зіжмакали і викинули в смітник. Так, вони наче прийняті, але ми знаємо, що в тій системі, яка є, виконання їх залежить від волі однієї людини. Людина продемонструвала зовсім іншу волю. Зупинити, розвернути країну і так далі.
Насправді рішення було Кабінету міністрів, колегіального органу, а не однієї людини.
Ну, ми прекрасно знаємо, я це бачу як парламентар, ще один висновок, який я зробив за рік. Жоден законопроект в Верховній Раді не голосується без наказу або відмашки з Банкової, з Межигір'я пана президента. А ми бачили ці закони, по, що стосувалось Тимошенка, вже їх реєстрували там п'ять, сім в кінці кінців їх було, які тільки завгодно. Представники опозиції казали, да зареєструйте партія регіонів, будь ласка, будь-який закон, і ми за нього проголосуємо, який би тільки відкривав шлях в Європу. Але вони цього не робили.
Мгм. А, от е, ми побачили декілька невдалих спроб. Е, голосування у сесійній залі засвідчило, що сьогодні парламент не готовий відправляти уряд у відставку. А в цьому контексті, як ви поясните от, логіку дій Компартії України? Спочатку вони виступають за відставку, так всі надіються, представники опозиції, потім вони говорять про, опон... про свої певні аргументи, змінюють позицію, і відтак в перспективі, як це може вплинути на переформатування парламенту?
Це велике лицемірство Компартії, в дійсності, як політичної сили, яка спекулює або живе ще на тих спогадах і надіях частини населення, яке має позитивні враження від Радянського Союзу. Але сьогодні вони вже й не представляють ніяку комуністичну ідею. За гроші олігархів Вони просто-напросто займаються тим, що займаються. Вони не є ніякою опозицією. Десь на словах вони, знаєте, я це бачу, вже втомився бачити, як вони на словах в сесійній залі ругають Азарова уряд, а потім голосують за призначення Азарова. Так само і от буквально тиждень тому щодо питання голосування за відставку уряду, вони з трибуни Симоненко висказував, який Азаров поганий, його треба відправити у відставку, але вони за це не проголосували. Сказали, що постанова, яку зареєструвала опозиція, вона з неправильним формулюванням. Вони підготували свою постанову, під яку, під якою повністю підписали всі депутати опозиції. І коли вони усвідомили, що є двісті двадцять шість голосів під цією постановою, її треба вносити до зали голосувати, комуністи відкликали свої голоси. Це яскрава демонстрація. Ну, знаєте, для людей в сесійній залі це вже давним-давно очевидно. Але, мабуть, виборцям та телеглядачам буде корисно знати і пам'ятати, як ця політична сила говорила, що поверне країну народу, забере все у олігархів, а в сесійній залі абсолютно підтримує уряд олігархів, який у нас сьогодні є.
А це в подальшому може вплинути на ротацію? Тому що, з одного боку, заява про намір відправити уряд у відставку – це неприємно слухати і самим урядовцям, а з іншого боку, як реакція на Євромайдан, чимало політиків заявляли про вихід із більшості, так, і можливість створити нову більшість. Позафракційні депутати від «Свободи», «Удару» та «Батьківщини». Що може бути після Нового року в цьому контексті?
Спостерігаючи за представниками більшості, я можу сказати, що там майже немає незалежних людей, які мають свою незалежну думку і готові її висловлювати або якось відстоювати. Всі, хто таку думку має, вони, є така народна фраза, поставлений стіло, хтось має бізнес, хтось має кримінальні справи, хто був на держслужбі. Є декілька депутатів, які заявляли, що вони вже вийдуть публічно, потім вони не вийшли з партії регіонів. У приватних розмовах сказали, що сказали, які кримінальні справи будуть порушені, за якими фактами, що з ними буде, що з ними родичами буде. Говорили про фізичні погрози і так далі, і так інше. Тобто це не, це не більшість, яка тримається на якійсь ідеї, ідеології, ідеології або програмі. Вона тримається лише з одного боку доступу до корита, як в народі кажуть, а з іншого страху відлучення від цього корита або того, що накажуть, якщо щось будуть протирічити загальній лінії навіть не партії, а однієї людини, яка сидить на Банковій.
Угу. Пане Павле, а тепер відносно того, яким чином була організована ваша робота як народного депутата, округ, Київська область, недалеко від Києва, Бровари, буквально декілька десятків кілометрів. Часто от в розмовах з народними депутатами чуєш, от хто більше зустрівся з, з виборцями, скільки провів зустрічей, от, але насправді от цікавий результат. Який результат був у вас, коли ви працювали в окрузі своєму?
Я депутат-мажоритарщик, обраний по дев'яносто сьомому округу, це Київська область, місто Бровари, Броварський район, Баришівський район, місто Березань.
У мене є дві постійно діючі приймальні, які працюють не тільки в тиждень, коли, коли робота в окрузі, а постійно, тобто кожен день робочий, де сидять мої помічники, надають консультацію. За записом завжди можна записатись до мене на прийом, і я проводжу цей прийом в ті тижні, які визначені згідно закону для особистого прийому. Я підводив підсумки першого року у листопаді, проводив звітування перед виборцями. Ну, десь у мене приблизно було за п'ятсот звернень, усних, письмових. Я можу сказати, що на звернень, звичайно, дуже багато це звернень, які вимагали реакції моїм депутатським зверненням або депутатським запитом, і були вони відповідно оформлені. Усних звернень набагато більше було, які просто вимагали консультації. Що я, найбільше звернень стосується проблем комунальної сфери, особливо це в містах, і дуже багато звернень, які стосуються невиконання закону органів, правоохоронних органів, uh-huh. міліція, прокуратура або скарг на суди. Звичайно, що, що я можу як депутат зробити? На таке звернення можу звертатись до контролюючих органів, відповідно. Десь я б оцінив, що на до п'ятнадцяти відсотків звернень, які направлені до контролюючих органів, була позитивна реакція. Десь біля п'ятдесяти обіцянки виконати якісь, щось змінити в майбутньому, прийняти до уваги. І десь тридцять п'ять – це ігнорування або відписки чистої води.
Ми пам'ятаємо от, резонансне питання, пов'язане з землею. От ви озвучили, зокрема, із президії парламенту.
Так, саме і були підготовлені і запити, і є подання на створення тимчасової слідчої комісії. Вона стосується а, незаконного вилучення з державної власності земельної ділянки розміром дев'яносто п'ять гектарів в центрі міста Бровари вартістю, приблизно орієнтовною вартістю за двісті мільйонів гривень. А, тут я і зробили ми запити через комісію з питань приватизації, бо ця незаконна схема була організована через псевдоприватизацію, роздачі людям начебто по два гектари. Були звернені запити до прокуратури, яка ще мені відповідь не надала. А, є, в мене є проблема з Держземагентством, яке в дійсності надала цю землю громадянам незаконно і ігнорує або дає відписки зараз на мої запити, звернення, не відмовляються надавати документи, звідки я роблю висновок, що там і є в них проблема. Тобто вони є основними організаторами, виконавцями цієї незаконної схеми. Зараз я подаю позов проти них, щоб витребувати документи. Тут уже і справа незаконного вилучення землі, і перешкоджання діяльності депутата, або ненадання відповідей або інформації на мої запити є теж є порушенням закону, за яке є відповідальність згідно Кримінального кодексу. Це питання резонансне, воно для мене принципове. Я розумію, що це не єдина проблема округу, але коли так зухвало крадеться двісті мільйонів одним махом, біля двохсот мільйонів гривень з державного бюджету і обкрадається громади, то такі речі потрібно наказувати і доводити до кінця. На жаль, Я не бачу відповідної поки реакції прокуратури, але позов я подаю, я цим буду займатися довго, поки не буде якогось результату, поки, поки не досягну результату. Нехай це займе два-три роки, поки не зміниться влада і так далі.
Відносно форми реакції, так, депутати, депутатські звернення, депутатські запити, а от е, ті проблеми, які на сьогодні є в окрузі, ну, і схожі вони, і, зокрема, в інших округах, а, можливо, надихнули вас на написання законодавчих ініціатив, законопроєктів.
Так, дійсно, суть е, особистих прийомів громадян і спілкування з виборцями депутата, так і записано в законі, полягає в систематизації проблематики, е, яка є. І якщо це вирішення цих проблем вимагає внесення відповідних змін до законів, то внесення відповідних законопроєктів. Дійсно, по цим зверненням було у мене декілька законопроєктів, які витікали якраз з систематизованих проблем, які я бачив по округу у себе або в спілкуванні з іншими депутатами. Але найбільше в дійсності дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків проблем – це не проблема недосконалого законодавства. В дев'яносто-дев'яносто п'яти відсотках випадків ми маємо справу, справу з недотриманням законодавства, Конституції або порушенням прав. Просто виконавча влада або та ж судова виходить за межі закону, йде в порушення закону, або правоохоронні органи не реагують на порушення закону. Це дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків випадків. Тобто у нас проблема основна не в законодавстві, у нас основна проблема в дотриманні законодавства і в тому, що ми всі прекрасно бачимо, що не існує невідворотності покарання за порушення закону. І це ми бачимо як від самого низу, так до самого верху, до перших осіб держави, до депутатів. Ми говорили про неособисте голосування, це те ж саме. Невиконання закону законодавцем, який приймає закон.
Тепер на завершення нашої розмови, чи поділяєте ви сьогодні ту критику, яка прозвучала на адресу парламенту «Новий рік без бюджету»? Тому що ви, до речі, в бюджетному комітеті працюєте.
А, розробником, згідно закону і Конституції, бюджет розробляє Кабінет міністрів і подає Кабінет міністрів. Є процедура, прописана в регламенті Верховної Ради, в бюджетному кодексі, терміни, в які і як приймається бюджет. Так от бюджет повинен був, проект бюджету повинен був бути затверджений Кабінетом міністрів ще до п'ятнадцятого вересня. І після п'ятнадцятого, шістнадцятого переданий до Верховної Ради. Його не було, цього зроблено не було. Були зроблені якісь маніпуляції по імітації, що начебто передали шістнадцятого, я звернувся до Рибака, отримав відповідь, що Рибак його отримав і тут же віддав Кабінет міністрів на доопрацювання, хоч у Рибака таких повноважень немає, згідно закону. Незалежно від того, якісний, неякісний, отримав, повинен був передати в комітет. Звідсіля висновок, що ніякого проекту бюджету не було. І це ми реально знаємо, всі ці Всі навіть чиновники неофіційно підтверджують. Тобто проект бюджету з'явився лише на минулому тижні. Для того, щоб ви уявляли, це документ на чотириста двадцять сторінок, і тут не питання кількості, а й питання якості. Це ж не художнє чтиво. Я вибачаюсь, на кожній сторінці сотні цифр, які потребують <laughs> обґрунтування, вивчення е, фундаментального. Е, тому говорити так, що, от, знаєте, коли президент сказав, що от, нехай парламентарі приймуть, е, як так, що бюджет не прийнятий, а як так, що він ще в вересні не був е, зроблений і внесений. Тому навіть ці два тижні, які там взяли до шістнадцятого січня, це дуже обмежений час. Законом відводиться для прийняття бюджету майже до трьох місяців. Тобто
Подивимось. От що б хотіли побажати людям, які, очевидно, зустрінуть е, ну, перші дні нового року без бюджету, тому що та, маємо час до прийняття бюджету.
я би не став за- за- загострювати на цьому, тому що в бюджетному кодексі прописано, що все одно буде країна працювати. Там є норма, яка говорить про одну дванадцяту бюджету минулого року, яка буде виділяти щомісячно, поки не буде прийнятий бюджет. Бюджет буде прийнятий у січні, в лютому, але він обов'язково буде прийнятий, і вже було в історії, що бюджет не приймали в новий рік. Але щодо нового року. Хотів би побажати в дійсності людям, враховуючи ситуацію, яку ми маємо сьогодні в країні, не дивлячись ні на що, не втрачати надію. Бо без надії людина перестає жити повноцінно, вона просто існує. Хотів би подякувати всім за те, що дуже суттєва частина нашого суспільства продемонструвала зрілість і гідність, чого багато хто не очікував. І от не втрачаючи зрілості, гідності і надії, я впевнений, що і в наступному році, і в майбутньому наша країна буде на правильному шляху, і люди будуть щасливі.
Будемо сподіватися. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Павло Різаненко. Залишайтеся з нами. До побачення.